Друзі, сьогодні поговоримо про візу в США по програмі B1, B2, що для цього потрібно, що не потрібно робити, щоб її отримати, от, які необхідні будуть документи, які етапи треба буде пройти для її здачі, от, і всі найголовніші нюанси отримання цієї візи, омріяної візи. Поїхали. Отже, по-перше, для того, щоб отримати цю візу в США, потрібно пройти співбесіду. Наразі в Україні не працює консульство США, тому пройти співбесіду там не можна. Якщо ж ви українець, який проживає на території України, вам потрібно поїхати в Польщу, і там можна нерезидентам записатись на співбесіду для отримання візи в США. Якщо ж ви проживаєте і є резидентом в іншій країні Європи чи світу, ви можете здати співбесіду в консульстві відповідної країни, де ви проживаєте. Але якщо ви неофіційно там проживаєте, ви не отримали тимчасовий прихисток або резидентство, то тоді також потрібно записуватись на здачу співбесіди в Польщу. Але найближчим часом вже можна буде здавати співбесіду в Києві. От, тому як тільки це можна буде зробити, ті, хто не можуть виїхати з України, да, зможуть податись, здати співбесіди та отримати цю візу. Отож, по документах перерахуємо, які документи потрібні, щоб отримати цю візу. Це, звичайно ж, закордонний паспорт, якому не менше, ніж півроку дії, до закінчення терміну дії. По-друге, це виписка з банку про суму на рахунку. Тобто на рахунку має бути не менше 2, а краще 3 тисяч доларів. Тобто таке загальне правило, що ви от будете розказувати, яку ви подорож собі обрали, куди ви хочете поїхати, і у вас має бути X2, тобто більше, ніж в два рази від цієї суми. Напевно, менше, ніж 1500 доларів ця подорож вам не обійдеться, тому хоча б 3000 доларів, щоб у вас було на рахунку. Плюс до цього потрібно мати виписку про рух коштів за останніх мінімум 6 місяців. Ось це для того, щоб було видно, які у вас заробітки так, і так далі, що у вас він є цей рух коштів, ви отримуєте, витрачаєте, да, щось заощаджуєте і так далі. Також обов'язково потрібно буде виписка про офіційне працевлаштування, де ви працюєте, чим займаєтесь. Якщо ви ФОП, наприклад, це виписка з реєстру ФОПів. Да? Ось це, в принципі, не обов'язково, але значно, звичайно, значно збільшить шанси на отримання цієї візи. Якщо ви одружені або якщо є дитина і подається з вами дитина, то потрібно, звичайно, документи, свідоцтво про одруження, свідоцтво про народження дитини в перекладеному варіанті. Взагалі всі документи, про які ми говорили, потрібно мати в перекладеному варіанті, завіреному печаткою якоїсь компанії, що займається перекладом, але, наголошую, не обов'язково має бути завірений нотаріусом. І також вам для проходження співбесіди, щоб на ній бути, потрібно буде взяти фотографію 5 на 5, от, в електронному і в друкованому вигляді. Да, в будь-якому разі, в якій би країні ви не здавали співбесіду, вам обов'язково треба буде сплатити консульський збір, він становить 160 доларів, от в середньому по країнах 140-160, от, в залежності від країни, американських доларів, що в принципі небагато. Тож конкретно по етапам, які етапи потрібно пройти, щоб оформити собі цю візу, така трошки запутана схема, зараз будемо пробувати вам її пояснити. По-перше, спочатку потрібно хоча б почати заповнювати форму DS-160. Вона заповнюється на урядовому сайті США. Ось, коли ви почнете хоча б її створювати, ви отримаєте такий свій ідентифікаційний номер, назвемо це так, да, і уже з яким ви зможете записуватись на проходження співбесіди. Коли ви вже хоча б почали, можна її заповнити або повністю, або хоча б почати створювати цю форму DS-160. Після чого ми переходимо до наступного етапу. Як я вже сказав, в кожній країні є своє консульство, де потрібно проходити співбесіду. І в кожної країни, де можна проходити співбесіду, є свій сайт, де можна на цю співбесіду записатись. Ось. І тому після того, як ми заповнили форму, нам головне вибрати дату. Да? Наприклад, для прикладу, ми проживаємо в Україні, ми можемо проходити співбесіду в Польщі. До речі, в Польщі для резидентів і нерезидентів дві окремих черги. Да? Ми оплачуємо візовий збір, і тільки після цього ми бачимо актуальні дати, на коли ми можемо записатись на проходження цієї співбесіди. Обираємо дату і час, записуємось і вже можемо розраховувати. Головне, от форму DS-160, якщо ви на початковому етапі тільки почали її заповнювати, до дня співбесіди обов'язково заповніть, тому що її треба буде роздрукувати і взяти з собою. Окрім цього, потрібно буде взяти з собою на співбесіду фотографії 5 на 5, всі оці свідоцтва, про які ми говорили, з перекладом, виписки з рахунку англійською мовою також обов'язково, закордонний паспорт обов'язково. От, тобто всі ці документи, про які ми говорили, всі з собою взяти, обов'язково в прозорій папці. Наголошую, що в саме консульство на здачу проходження співбесіди ви можете взяти з собою з речей тільки папку. Навіть телефон з собою не можна взяти, рюкзак, ще щось там. Папка обов'язково має бути прозора. Якщо вона буде якась темна, теж вас не пустять. Тобто на такі всі нюанси звертайте увагу. <clears throat> От у нас на каналі зможете знайти окреме відео про проходження співбесіди. Тут сьогодні на ньому не наголошую, тому що там купа нюансів, одяг, соцмережі, що говорити, що не говорити, як говорити, головні правила. Ми про це все поговоримо в окремому відео. Ось, сподіваюся, вам стало зрозуміло, які етапи треба пройти. Нагадую, наша компанія займається допомогою в оформленні цієї візи, тобто ми подаємо всі заявки, записуємо на співбесіду, ми вас готуємо до цієї співбесіди, розказуємо про ці всі нюанси.
Можливо, якісь складні випадки, ми також все вирішуємо, перезаписуємо на співбесіду, якщо потрібно. От, і в усьому всьому цьому допомагаємо. Тому, якщо вас цікавить віза в США, або віза в Велику Британію, або в Канаду, або в Австралію, звертайтесь до нашої компанії, ми вам всім допоможемо, залишайте заявку, ми з вами зв'яжемось. До зустрічі!